Вітаю вас на своєму каналі. Це у мене відео вихвалянки. Як кажуть, нав'язалося. Хочу показати вам свої роботи. Деякі роботи, їх у мене багато. Ось такі светрики теплі з додаванням пряжі травка. Вони дуже теплі. Ось таких на маленьких цуценят. Це з пряжі Бебі, пряжа Турція. Вони на невеличких собак вагою до 3 кг. Ну, а це на цуциків на маленьких. Є ще менше. Є ще отакий. Зв'язалась така шикарна травка. У мене таку ще не було. Светр шикардосний. Вона мені так подобається. І светрик. Ось такі шапочки. Це моїх чихуахуа. У мене їх два. Один 3 кг, а другий на 2 кг. І це шапочки. Це більшенького, це меншенького. Вони їх вдягають, ці шапочки. Але і вушка тут добре стають. Але вони так головою мотнули, і ці шапочки злітають у них туди, ззаді голови. Вони то на шиї тримаються, бо тут така горловина. Але вони злітають. І в мене таке прийшло рішення замість шапочок зв'язати светрик з довгою горловиною. Що якщо вони навіть мотнуть головою, він залишиться майже у них на голові і буде теплушка їм і в шию, бо вони як не хочуть шапочки. Вони для фото можуть знятися там. Все, але вийшли, це вони <laughs> ззаді болтаються, у них ці шапочки. І я вирішила зв'язати нову модельку светра. Це ще в мене моделька в процесі, ще нитки не ховала. Я вирішила зв'язати з довгою горловиною. Ось такий светрик. Це ще не закінчила. Це один рукавчик резиночкою в'язала.
Я вирішила зв'язати таку горловину довгу. Замість шапочки буде у них. Воно прикольно, коли дивиться цей светрик. Але ви зараз побачите, як він на собачки. Дуже гарно взагалі. Мені сподобалося. Це буде на шиї і на голову потім. Така моделька. І як вона виглядає на песику.